Добрий день, друзі! Тільки що приїхала доставка орхідей. Не витримала трошки, розрізала скотч. І зараз заглянемо, що там виглядає. Ох, щось гарне. Зараз, друзі, покажу вам. Покажу вам красоту. Спочатку таку. Надо сьогодні сонечко. І оце ж тиждень чекала, бо були морози. От, а вони так гарно запакували. І я ось тільки скотч розрізала і зараз розкручу вам оцю бумажечку. Друзі, магія продовжується. Ось дуже гарна упаковка, бачите, яка плівочка. І цей жовточок, зараз подивлюся, і оце все. Ой, зараз побачимо, порадую вас і себе. Така гарна плівочка. Ось зняла. Зараз продовжу далі добиратися до своїх красуньок. Ой, красуньки, ой, красуньки. Так, друзі, витягла я їх із кульочка, із пакета. Підписала вже назви. Зараз витягну із цих пакетиків і покажу вам кореневу систему і хто є хто. Саме цей яскравий у мене це жовтенький мейлі. Ось знову башмачка купила, але він теж прийшов трошечки не кондішн. Так, і ось такий. А це, мабуть, що буде якийсь пересорт. Я такого не замовляла, бо в мене таких є багато. Так, зараз розпакую їх усі і покажу вам кореневу систему. Друзі, розпакувала останнє моє замовлення, що я встигла цей раз замовити. Бамбула. Бо там же ж іде розпаковка і потрібно замовляти одразу, як тільки побачиш, бо іначе ти не встигнеш, її заберуть. Ось така бамбула. Так, одною рукою вам давайте подивитися, які тут корінці вже виглядають і знизу. Гарнюні точки росту. Гарнюні. Ой, невдобно одною рукою тримати. І великий планшет. Будемо дивитися так. Отака гарнюня квіточка. Називається бамбула. Я її вперше побачила і відразу замовила. Прийшла в дуже чудовому вигляді. Тут зелений мох і там гарні корінці.
Друзі, ось і друга, це Лімпопо. Вона така теж яскраво жовта, схожа на попугая. Но це Лімпопо. Навіть на самому стаканчику тут є підписано, що воно Лімпопо. Теж ось дивіться, як вам показати, горшечок мох такий всередині. Ну-ка, може я так вам не можу показати. Ну, давайте тоді зверху подивимося. Ось такі повітряні воздушні корні багато. Гарні, зелененькі. Ось кругом, кругом подивлюся вам. Дивіться, тут дві гілки. Шикарна. Шикарна. Орхідейка шикарна. Ще буде цвісти. Двохгілковий Лімпопо. Ось такий башмачок, пафіопедіум. Невеличкий. Зразу йому знайшла ось кашпо. Це черговий мабуть. Ну, подивлюся. Дуже маленький, дуже він такий слабенький. Ну, пафи, як завжди, в дуже великих ценах. Слідуючий жовтячок Мейлі. Бачите, який гарнюня, яскравий, яскраво жовтий. Височенький, але корні дуже гарні. Зелені корінці. Ось я вам покажу. Ось так, дивіться, видно їх. Гарні зелені корінці, а от зверху, бачите, є трошки підгнивші. Треба буде обрізати і пересаджувати. Ось такі ось два таких негарних корінця. Нічого, це ми поправимо. Ось такий Мейлі жовтячок. На ньому теж було виписано, що він Мейлі. Чітко підписаний. Який яскравий жовтячок. Друзі, дійшли до чергового Сого Лоуренс. Або там ще Лаврентісів пишуть його. Ось отакий. Бачите, це. Ребята, а бамбула має ще запах. Такий запах, як у мого зігопіталума.
Це в мене на кухні вони стоять. Цей з їх стоїть. Ну і от такий бамбула запах, і рядышком з них. Ось подивіться, якого я вибрала. Сого Лоренс. Сонечко. Мені то гарно видно, а на телефоні дуже яскраво відбивається. Зараз я його переставлю в тінь. Може, в тіні буде вам краще видно. Поміняю місцями. Так, тепер краще стало видно. Сого Лоренс. Дивіться, який він цікавий, рябенький, з розовим язичком, з розовою губкою. Ну, а там виглядає Лімпопо. От. Такий у мене зараз райський <laughs> привіз. Саме більше радує мене оце ця красуня. І ось зараз перейдемо до цього. Друзі, корні скрізь прекрасні. Ось подивіться, які корні в Сого Лоренца. Ось я вже туди всунула табличку. Сого Лоренц. Вон, бачите, корінці дуже-дуже прилічні. Буде мені знову робота шукати для них красиве кашпо і робити пересадку. Ну, це вважається на три цвітоноса. Дивіться, один наліво, один направо і один манюпусінький з одною квіточкою. Це вважається три цвітоноса. І воно за три цвітоноса, то, звичайно, беруться і більші гроші. Дорогі друзі, от і остання. Мене ввело в оману те, що воно сильно багато рябенького. Але я заглянула у Google, що це чизкейк, але ж бачите, чизкейка більше червоного зверху пелюсточків, а тут вони всі рябенькі. От воно мене впало в сомнення взяло. Ну, будемо вважати, що це і є чизкейк. Ще багато тут цвітоносів. Зверху листячко чудове. Є дуже повітряна відводка, дуже довга, велика. Корні всередину я заглядала хороше, але я бачу, знизу треба, бачите, бистро-бистро її пересаджувати, бо тут є ось вже гнилі знизу. От так от. То буду займатися. А так корні ще дуже гарні, зелені, хороші, товсті корінці. Треба швидко її пересадити у сухий, більш-менш сухий ґрунт і в гарну Гарну йомкость. Так що невеличкий, бачите, листочки такі стоять угору. Невеличкі. Да й усі у них, отут, дивіться, усі мої фаленопсиси стоять листочки вгору. Один мене зіг. Куди хоче, туди росте. І цей теж уверх, так. Бачите, чизкейк. Ой, це чизкейк, а то бамбула. В общем, бачите, чим я сьогодні буду радуватися. Отакий чизкейк. Так, де від мене ось підписано, підписала. Ой, обійду вам ще раз цю свою красу. Це в мене кухня. Це я тут на кухні роблю всякі прийоми заказів, замовлення. Отакі гарнюні мої фаленопсиси. О, трошки показала вам свою кухню. Ну що ж, друзі, буду їх розміщувати, виносити на другий поверх. Там у мене орхідаріум. Будуть там прийматися коло всіх остальних. Значить, так і будемо вважати, що це чизкейк. Тому що я бачила, що він повинен був червоніший бути, а тут дуже багато рябенького. Ну, не знаю. Бачите, губа в нього така вниз опушена. Такий малюнок у чизкейка, якщо це він по-настоящему, а не якийсь мутант. <laughs> Ну, добре, на цьому я вам закінчую свій репортаж сьогоднішній. Дякую, що ви мене додивилися до кінця. А це мої кухонні тут друзі. Отак от на дворі вже сонечко світе. Ось такий красуніч. Красиві в мене тут такі подставочка. Санса красивущая, диффенбахия така симпатична. Ну, ось дуже мені подобається оцей гібіскус варігатний. Цей красунчик варігатний гібіскус. Дуже гарно розрісся так, пишненько, добре почуває себе. А інші гібіскуси вже починають випускати новенькі листочки. Бачите, пішли новенькі листочки. І цього, і в цього.
Молоденькі прирости пішли. Що ми радіємо? Це ми такому радіємо. Ой. І чекаємо, коли ж це все кінчиться, ця вся напрюга, коли ж це буде перемога в нас. Ось таке мені віддали дерево. Толстяночка, вона вже, бачите, яка сформована гарно. От я її забрала до себе. Хай росте тут. І ще одна тут драценка мене цікава. Ну і багато фуксій. Ще цвіте вон трошки одна фіалка, остальніше не цвітуть, вірніше вже не цвітуть. Так. Так, фуксії, фуксії і схінантуси ще цвіте. Таке вам сьогодні спонтанне відео. Фікус. Так, і самса. До побачення, друзі. Строманту розсадила трошки, діточка росте. Все. Щасливо миру вам, друзі дорогі. Заходьте до мене, підписуйтесь, буду розповідати вам ще клівія, тут іще багато-багато чого в мене тут ще є. Бачите, кисличка. І так он, рео. Так, і там випускали аморкрінуми свої дивні листочки. І ще раз, друзі, до побачення. Всього доброго вам.